Суддівський сепаратизм – поняття дивне, але реальне. Чи можна іменем України вершити правосуддя, не присягаючи українцям? Можна. І суддя Валерій Чорнобук – яскравий цьому приклад. І ще в березні у Криму він був готовий служити російським окупантам. Сьогодні він спокійно працює в апеляційному суді Дніпропетровщини. То що таке суддівська присяга і хто кришує зрадників у мантії? Ми зобов'язані його люструвати.
Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу.
Подивіться уважно і запам'ятайте цього чоловіка. Це колишній голова апеляційного суду Криму Валерій Чорнобук. У березні дві тисячі чотирнадцятого після так званого референдуму він прийняв рішення залишитися на півострові і там вершити правосуддя. Тільки вже за російськими законами. Тоді він фактично визнав окупаційний режим. В інтерв'ю нашим колегам відверто розповідав про свої перспективи та своїх колег.
Судьи Крыма докажут то, что они, они уже не один раз доказывали то, что они способны учиться, вот, способны принимать законные решения. Вот. Ну и мы сейчас штурмуем российское законодательство.
І це ще квіточки. Валерій Чорнобук добре розумів, що лишатися суддею можна, тільки відмовившись від українського громадянства. На сайті юридичної практики навіть з'явився передрук його звернення до колег щодо якнайшвидшого прийняття ними російського громадянства. Зрозуміло, багато хто вирішив зостатися на півострові і жити та працювати за російськими законами. Але є одне але. На сайті президента України люстратор натрапив на цікавий указ гаранта від дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, згідно з яким Валерія Чорнобука перевели до апеляційного суду Дніпропетровщини. Як таке могло статися? Невже позиція служителя Феміди після референдуму не означає зраду? Питання, на яке він сам відповідає просто.
Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу, мы принимали присягу, присягу судьи, она так называется. Поэтому ни один судья, который решил остаться работать судьей в апелляционном суде, в местных судах Республики Крым, не нарушают присягу судьи Украины.
Журналісти не той орган, аби давати оцінку словам судді. А от Юрій Василенко, відомий суддя із чималим досвідом, саме та людина. Ми попросили пояснити зміст суддівської присяги, аби зрозуміти, кому ж пан Чорнобук свого часу присягнув.
Я присягаю народу Украины, ни президенту, ни кабинету министров, ни э, председателю Верховного суда, ни кому-то иному. А я присягаю, потому что я буду судить Отдельных членов этого народа. Он нарушил присягу судьи, поскольку он обещал э, исполнять свои обязанности на территории государства Украина, а не в какой-то другой стране.
Люстратор вирушив на Дніпропетровщину на пошуки судді Чорнобука. Та знайти служителя Феміди виявилося не так просто. Блукаючи коридорами Дніпропетровського суду, з'ясовуємо, що розшукуваний працевлаштований у Кривому Розі. Однак там позаглядати у кабінети не вдалося. Далі турнікету стороннім зась. До журналістів вийшов помічник.
Можно ваши координаты, он вам сегодня наберет и договорится.
Ми лишилися біля приміщення і таки дочекалися, щоправда, не дзвінка, а самого суддю. Він запевнив, окупацію Криму не підтримував, працювати на Росію не збирався. Більше того, відмовляв колег.
Мне нужно было принимать либо гражданство, либо при присягу и гражданство России. Я не стал этого делать, еще и, в общем-то, публично об этом заявил. И на следующий день я стал невъездным. семнадцатого числа меня Аксенов отстранил от действий, от должности председателя апелляционного суда. И семнадцатого числа меня фактически не допускали до рабочего.
Так і хочеться вірити, але проти фактів не підеш. Це інтерв'ю записане двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Дата вже не збігається. Та ще й журналістів суддя запросив на лекцію, яку він читатиме для інших служителів Феміди.
Мы сейчас штурмуем российское законодательство. В пять часов сегодня вы можете быть свидетелем, в общем-то, начала этой учебы. Первую лекцию буду читать я, она будет называться «Конституция Российской Федерации».
А ось, власне, і сама лекція. Тепер він говорить про це так.
Провел лекцию о сравнительном анализе русской и украинской конституции.
Далі ще цікавіше. Люстратор домовляється про повноцінне інтерв'ю.
Я подготовлюсь, одену костюм и как-то перед вами выступлю.
Окей, ну мы можем...
Я знаю, я, я ни, никоим образом не хочу избегать общения с журналистом. Наберите через час.
За годину ми повернулися до суду і зателефонували Валерію Чорнобуку.
По поводу интервью.
Да, пятнадцать минут у нас совещание заканчивается, я вас наберу.
А ще за півтори години нам відповів жіночий голос.
В даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Йдемо знову до суду. Там нас уже чекала, в принципі, передбачувана відповідь.
А узнать можно, что есть ли он или уже его нет сегодня?
В смысле узнать? Вже немає, телефони відключаються ці стаціонарні тут, що, що по місту. До п'яти часов робочий день.
Але й цього достатньо. Тепер нас цікавить, як так сталося, що після подібних висловлювань і фактично зради суддівської присяги суддю Чорнобука перевели до апеляційного суду Дніпропетровщини.
Он пишет Ходатайство, прошу перевести, указывает причину, а президент издает указ, и все.
За словами Юрія Василенка, переведення суддів з одного регіону в інший нині процедура не контрольована. Суддя пише заяву на ім'я голови установи, де бажає працювати. В даному випадку це апеляційний суд Дніпропетровської області. Голова Наталія Деркач. А та, якщо не заперечує, відправляє президенту України. Виходить, що Наталія Деркач свідомо взяла на роботу суддю, який фактично зрадив суддівську присягу. З'ясувати це має Вища кваліфікаційна комісія суддів України, голова якої Ігор Самсін. Ми відправили йому відповідний запит і чекаємо на належну реакцію. Крім цього, звернулися до адміністрації президента. Ми хочемо, аби там звернули увагу на тих, хто потрапляє до указів гаранта. Адже Валерій Чорнобук не єдиний, кого перевели з півострова на материкову Україну. І питання не в тому, чи має право така людина вершити правосуддя. Питання в іншому. Можливо, вона сама повинна відповісти за українськими законами. Чому Валерій Чорнобук обрав саме апеляційний суд Дніпропетровщини? Хто підтримує суддів-зрадників? І ще більше фактів та прізвищ у розширеному випуску «Люстратора». Не пропустіть.